Вправа 309. Як зміниться сума двох чисел, якщо? Ну що ж, в першому завданні, якщо один доданок збільшити на 3,1 третю, а інший на 5,4. Подібні задачі будемо розглядати, розглянемо якусь суму А плюс Б, де А і Б деякі числа. Ну і подивимося, що буде з цією сумою, якщо виконається така умова. Записуємо тоді, розглянемо суму А плюс Б. Гаразд? Тоді, якщо так змінити доданки, то запишемо так. Тоді маємо. Отже, у нас було А, а ми доданок А збільшили на 3,1 третю, то у нас буде тоді А додати 3,1 третя. Додати Б, а Б ми збільшили, пишемо на 5,4. І тоді це дорівнює. Ну що ж, можемо доданки переносити в будь-якому порядку, від цього сума не зміниться. Тоді запишемо це так, як А плюс Б додати. Ну і залишиться ще оці мішані числа додати. Записуємо 3,1 третя додати 5,4. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо це як суму А плюс Б. Так. Тепер нам потрібно додати ці два мішаних числа. Будемо зводити дроби до найменшого спільного знаменника, це буде 9, бо 9 у нас ділиться на 3, це буде 3. Отже, додатковий множник до 1 третьої це буде 3. Гаразд. Ну що ж, тоді записуємо додати. Я перенесу. Плюс. Тоді у нас вийде 3 цілих. 3 помножити на 1 це 3, 3 помножити на 3 це 9, 3 дев'ятих, додати 5,4. Так, і це дорівнює тоді А плюс Б. Так, додати. Додаємо вже. 3 плюс 5 це буде 8 цілих. Знаменники у нас однакові, додаємо чисельники. Це буде 3 плюс 4.
дев'ятих. Ну і це дорівнює А плюс Б додати 8 цілих, записуємо 3 плюс 4 це 7 дев'ятих. Є? Ну що ж, отже, у нас була сума. Після деяких маніпуляцій у нас сума збільшилась на 8,7. Нас запитують, як зміниться сума. Ми запишемо зміниться на 8,7. Запишемо то отже. Пишемо тоді отже. Сума збільшиться на, записуємо 8,7. Є? Ну що ж, тоді переходимо до другого завдання. Отже, як зміниться сума, якщо один доданок збільшити на 7,9, а інший зменшити на 4,1? Ну що ж, записуємо аналогічно тоді. Тоді маємо. Отже, у нас було А, а А у нас збільшили, то буде А додати 7,9. Додати Б, а Б у нас зменшили на 4,1. І це дорівнює. Ну що ж, давайте так тоді групувати А додати Б запишемо. Так. А тоді додамо. А тепер від 7,9 віднімемо 4,1. Отже, додати, а в дужках буде 7,9 відняти 4,1. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це А додати Б. Так. Додати. Перенесемо. Тепер дивимося, а як нам відняти ці два мішаних числа? Ну що ж, дроби потрібно звести до найменшого спільного знаменника. 14 у нас не ділиться на 6. 14, що множиться на 2, 28 на 6 не ділиться. 14, що множиться на 3, це вже буде у нас 30, 42 поділиться на 6. Тобто найменший спільний знаменник у нас тут буде 14, що множиться на 3, це 42. Ну що ж, додатковий множник тоді до 9 чотирнадцятих це буде 3. А додатковий множник до 1 шоста це буде 7.
Ну що ж, тоді запишемо, що в нас додати. А в дужках у нас буде 7 цілих. 3 помножити на 9 – це 27. Записуємо 3 на 4, 3 на 14 – це 42. Відняти 4 цілих. 7 помножити на 1 – це 7. 7 помножити на 6 – це 42. І це дорівнює. Отже, записуємо це як А плюс Б. Тоді додати. Тепер уже можемо віднімати. 7 мінус 4 – це буде 3 цілих. Далі знаменники однакові, віднімаємо чисельники, буде 27. Відняти 7 42. І це дорівнює А плюс Б додати 3 цілих. 27 мінус 7 це буде 20 42. Ну що ж, тут можемо скоротити 20 42. Я нагадую, що тут можна скоротити, давайте я одразу покажу, що можна скоротити на 2. Так, то тоді у нас, тут у нас буде не 20, а записуємо 10. Тут у нас було 42, поділити на 2, це буде 21. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює А плюс Б додати 3,10 21. Гаразд? Ну що ж, що тоді ми можемо сказати? У нас видно, що сума в нас збільшиться на 3,10 21. Записуємо тоді, отже, сума збільшиться на 3,10 21. Є? Ну що ж, гаразд, мало місця, але давайте все-таки запишемо відповідь. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні як зміниться сума? Пишемо збільшиться. Збільшиться на 8,7. І в другому завданні як зміниться сума? Пишемо збільшиться.
Збільшиться на 3,10 21. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання мішаних чисел. На цьому вправу завершено.